Народ, всім привіт! Багато хто просив, тож швиденько пробіжимось по розмірам культиватора. Так, передній брус ось цей у нас метр шістдесят сім від краю до краю. Е, задній брус два метри п'ять сантиметрів. Це ось цей. Між ними в нас шістдесят сім сантиметрів всередині. Тепер дивимось далі. Е, по ось цим, ну, я не знаю, довжину повідків. Ось тут у нас хрестовинки, можливо, ось це цікавить. Тут у нас там, ну, тридцять три — тридцять два сантиметри. Це якщо ось це. Якщо від краю рами рахувати ось так, да, то в нас там виходить до кінця ручки десь п'ятдесят чотири сантиметри. Ну, ось такого плану. Тобто бритви трішки сюди зміщені, е, зарізані фактично під прямим кутом. Е, для того, щоб коли змикаються ручки, то можна було контролювати рослини.